Доброго дня! Сьогодні ми в ПГТ Софіївка. Подивіться на цей величезніший диван. Що то, коли клієнт працює в монастирі? <laughs> Ось бачите. Ні, я жартую, насправді я не знаю, де він працює. Ось такий диванчик та крісло, та ще й комп'ютерне крісло ми будемо виконувати. Подивіться на зараз на цей стан і очікуємо результату. Пойдем? Ну що, наразі ми закінчили цю величезну меблю, яку ми виконували для Софіївки. Подивіться, яка краса в нас вийшла. Пишненький, гарненький, стройненький, новенький. <laughs> Ось так.